Вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження Toyota Highlander дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Е, три і п'ять е, двигун бензиновий плюс газове обладнання на повному приводі на автоматичній коробці передач. Автомобіль приїхав з Америки, незначні пошкодження були по правій частині. Є незначне от таке зараз пошкодження на передньому правому крилі. Також у нас оригінальні легкосплавні диски на гарній зимовій гумі. Тонована вона по задній частині, задня камера, е, дуже велике багажне відділення, е, плюс це ще семимісна версія. Е, По задній частині у нас перетягнутий салон, е, помаранчевий, рижий, е, склопідіймачі, е, рижа кожа, е, світла стеля, клімат для заднього ряду пасажирів. Далі у нас по передній частині всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, е, газове обладнання, сто сім тисяч кілометрів пробігу, ну майже сто вісім, е, мультимедіа, камера заднього огляду, клімат-контроль, управління е, ходовою частиною, також автоматична коробка передач. Авто можна оглянути на Сумській два, запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.